двадцять, і я починаю свій день. Если хто не в курсі, це один день із моєї житті. І сьогодні ви його ось побачите. Час сім двадцять, я проснувся, буду собиратися йти в школу. Так, як сьогодні у нас останній дзвоник. Короче, время восемь ноль ноль, и я уже иду в школу. Полностью готовый. И спустя сорок минут э, я уже полностью одівся. Вибрав рубашку, кофту, штани, носки. Ну, це все труселя. Ой. <coughs> Ну, короче, ви самі все поняли. Е, і я вже направляюся в школу на останній дзвоник. Правда, він буде через час. А поки що півчаса ми, наверное, будемо повторяти вірші, всяке таке. Да, у нас, кстати, сьогодні немає вчительки, вона заболіла ще в понеділок. М, Ще в неділю даже. І у нас друга вчителька Тетяна Володимирівна. Ми з нею вже обучились т до Т П, з рапта, і, ну, і коротше, е, останній дзвоник буде з нею. А випускний буде в начале червня. Вместе з нашою рідною вчителькою. Ну, як рідною? Ну, вона вже почти пропала, но все равно ми, хоч і з п'ятого класу, ми не будемо з нею вчити, але можемо до неї прийти. Оце у нас там в пісні є таке речення. Е, Перша вчителька для нас, наче друга мама. Ми її у п'ятий клас заберемо разом з нами. Ну, короче, там така пісенька вообще детська. Ну, все равно ми її вивчили, вірші там три ізічних, ну, у кого як. У кого по два рядка, у кого по чотири, у кого по двадцять. Ну, короче, там сложні вірші є. Так що ББ включусь уже після всього, що сьогодні происходит. Так що буде лінійка, буде всяке, може, я во время цього теж врублю камеру. Короче, извиняйте, що не записував. Время уже почти четыре часа. Сейчас катаемся на великах. <laughs> Э, Пройшов, э, пройшов останній дзвоник быстро. Даже до одинадцяти успіли. Потім пішли до Матвія. Вот в два пішли покататися. Короче, я опять там же и опять на велике. Потому що завтра у моєї мами день народження, і ми їдемо до мене на участок. Зато вам покажу, як я там буду. Е, Плюс ми там будемо ночувати. Так що ви все побачите. Е, і я вам все покажу. Так що ждіть. Скоро я вже приїду.
Данный оператор снимает это видео. Пытык, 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 пытык. Да, я, данный оператор снимает это видео. Пытык, пытык, пытык. Да, я кручу бабуш, бабочку со школы. Я сегодня со школы своровав бабочку. <laughs> Виглядить воно отак. І на самом деле реально похоже. Крутиться дуже прикольно. Як рил бабочка. Походу, надо выключаться. Зря я показывала свои фишки. Лучше б я цього не робив. Hello, guys. Я вертаюсь, і уже на часах двадцять одна сорок шість. Я лежу в ш- спальнику, в палатці, і декор ем, на всій своїй природі покажу вам пізніше. А именно завтра утром. Так що показую вам те, що у мене тут всередині. У мене тут а, переодежка на всякий пожарный, жрачка, наушника, ну сам спальник, я е, і рюкзак, де у мене три пари носків. Тепер можна спати. Всім на добраніч. Всім доброе утро. вісім тридцять вісім на часах. Я проснувся і быстренько вам покажу екскурсію під кінець наших двадцяти чотирьох часов. Моя палатка знаходиться вот тут. Ем, рядом з моєю палаткою є гамак, мій велик, тут ще одна палатка, стол великий, де дуже багато всякого, ем, лавочка. Це баня, ви ще самі все побачите. Це у нас таке на зиму. Ось що, тут вход. Ну і в бані поки що темно. Так що ми баню закриваємо. Ага. Е, Багаття, стол, майстерня. Ну, майстерня, там багато всяких вещей. Ну, думаю, вам знакомо. Сейчас быстренько покажу. Ну вот. Вот такие вот вещи у нас есть в майстерні. Э, палки. Я сам не знаю, зачем. Ну, наверное, для дома, потому что м, для дома. Дуже багато тирси. Цілих шістнадцять тонн. Е, склад дерев'їв. Там колеса, тут туалет, ванна, раковина, гігантський дом, ще тирса. І все. <laughs> Ну, короче, е, короче, ребята, на цьому мій день е, заканчується з вчорашнього утра до сьогоднішнього утра. І всім кей, чао, гайз.